Добрий день! В цьому відео я покажу, як створити урок. Щоб створити урок, спочатку треба створити і курс, адже урок – це складова частина курсу. Платформа пропонує нам дати назву курсу, називаємо і натискаємо «Створити урок». Також задаємо назву уроку і йдемо далі. Створити. Потрапляємо до головного робочого простору, це редактор уроків. У редакторі ми створюємо весь навчальний матеріал. Можна написати текст вручну, вставити з буфера, імпортувати з Google документів або згенерувати за допомогою вбудованого ШІ. Для генерації обираємо тип контенту, урок чи параграф, мову, стиль навчання і стиль тону. Вводимо запит, натискаємо кнопку, і ШІ сформує текст, який можна використати як основу для уроку, а потім відредагувати під свої потреби. Наш матеріал уроку готовий, і давайте використаємо його в уроці. Коли ви виділяєте текст, з'являється панель інструментів. Тут можна змінити шрифт, розмір шрифта, колір, додати посилання, зробити цитати, списки та інші елементи, що допомагають структурувати інформацію і зробити її більш читабельною. У будь-якому місці можна натиснути на плюсик і додати медіа. Якщо урок про командну роботу, то можна додати відповідне фото. Покажу функцію хотспоти. Це інтерактивні мітки, які дозволяють залишати пояснення прямо поверх зображення. Зображення в редакторі легко масштабувати, переміщати та змінювати розташування тексту відповідно нього. Давайте додамо відео. Ви можете вставити посилання або завантажити відео безпосередньо на платформу. Система автоматично перетворить його на віджит, і учні можуть переглядати відео прямо в уроці, не переходячи на сторонні сайти. Окрім фото та відео, доступні інші інтерактивні елементи, карти, PDF-файли, матеріали для завантаження, таблиці, розділювачі контенту та багато іншого. Не забувайте натискати «Зберегти». У кожного уроку є повна історія змін. Ви можете відстежити, хто і коли редагував контент, та при потребі повернутися до попередньої версії. Коли контент уроку готовий, можна переходити до налаштувань. Тут ви можете зробити репліку уроку, щоб заощадити час, створити динамічний контент для персоналізації навчання, додати дату відкриття, щоб матеріал відкрився у потрібний час, і додати главу для структуризації змісту курсу. Після цього натискаємо на іконку «Око», урок опубліковано і він з'являється у курсі. Рада була допомогти і щасти в роботі!